Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, кому і що принесе листопад місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, і побачимо, хто що має очікувати у листопаді місяці. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Кому і що принесе листопад місяць? Перший варіант. Ну, дивіться, вам доведеться у цьому місяці берегти своє майно. Можливо, хтось буде намагатися або витратити більше ваших коштів, або, можливо, взагалі потайки від вас використовувати ваші фінанси. Також, можливо, певні якісь, ну, або кражі, хтось щось у вас може вкрасти. І вам потрібно до цього бути дуже уважними. Також зорі і якор говорять про те, що ви наразі будете відчувати себе нібито все і добре, і все у вас стабільно, але все ж таки вам варто бути такі весь час готовими до того, що хтось на вашу цю стабільність, на вашу цю зоряність, на ваш спокій буде зазіхати. Комусь це не дає спокою. І навіть, можливо, можна припустити, що хтось із родини буде вам такої шкоди завдавати. Щось, щось ваше буде цікавити. Тож будьте пильні на весь цей місяць, тому що криси, ну такі вони криси і є. Другий варіант, до чого вам потрібно готуватися. Другому варіанту варто бути готовим до того, що для вас може відкритися певна інформація. І завдяки цій інформації ви зможете вимести лишніх людей із свого життя. Щось ви можете дізнатися про якусь жінку, можливо, з якою ви спілкувалися, можливо, це просто там якась колега по роботі. І ви дізнаєтеся, що людина за вашою спиною, можливо, плела інтриги якісь або ще щось негаразд таке про вас говорила. То наразі в цьому місяці для вас ця інформація буде відкрита. Ви все зможете зрозуміти, і тому на тому спілкуванні ви поставите хрест. Тобто, уже більше вам не захочеться цю людину мати у своєму житті. Ну, це був другий варіант. І третій варіант, що вам принесе? А третьому варіанту буде все дуже чудово.
Дім зорі серце говорить про те, що якщо у вас були певні сумніви, що вас в родині люблять, цінують, або до вас як там ставляться, можливо, ви думали, що це недобре. Тобто якісь певні сумніви у вас могли бути. І це стосувалося того, що відбувається у вашому домі, у ваших стосунках із вашими близькими, рідними, в робочих питаннях, можливо, ви відчували себе зайвою людиною, нікому не нужною, залишеною на самоті, і тільки займалися тими справами, які ви обов'язки, обов'язки вас спонукали виконувати, то в листопаді місяці ви зрозумієте, що вас люблять, до вас ставляться благосприятливо, і вам потрібно навзаєм себе так само вести. Тож для третього варіанта то такі будуть події в листопаді місяці. Я бажаю всім приємного і затишного місяця.